Вітаю, друзі! Розпочинаємо серію відеоуроків щодо процесу доведення технічної відповідності. У нашому першому відео ми зробимо загальний огляд алгоритму чотирьох кроків, які вам необхідно здійснити для доведення відповідності вашої промислової продукції. Друзі, уявімо таку ситуацію. Одного дня ви, як виробник якісної промислової продукції, вирішили, що вашому продукту вже тісно на внутрішньому українському ринку. Ви почали задумуватись, а чи не вивести його на експорт? І чи не першими серед потенційних ринків ви обрали країни Європейського Союзу, не в останню чергу через близькість кордонів. Крок за кроком ви ознайомлювались з вимогами до товару і після вивчення кожної наступної директиви, регламенту чи стандарту розуміли, що процес цей самостійно буде пройти ой як нелегко та затяжно по часу. Для того, щоб полегшити вам процес отримання цієї інформації, фахівці торгово-промислових палат підготували для вас серію відеоуроків щодо доведення відповідності. Але перед тим, як ми перейдемо власне до алгоритму доведення відповідності, напевно, варто нагадати про так званий промисловий безвіз, про який ми чуємо останнім часом. Нагадаємо, в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС передбачене також підписання угоди про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції, так званої угоди АККА. Завдяки їй наші експортери зможуть маркувати свою продукцію знаком CE та вільно продавати її на ринку ЄС без додаткової сертифікації. В цьому й полягає суть так званого промислового безвізу. Відповідно до цієї угоди, країни ЄС будуть визнавати результати випробувань та сертифікації продукції, проведені українськими органами з оцінки відповідності. Взаємне визнання сертифікатів буде поширюватись на 27 категорій промислової продукції. Крім економії часу та коштів експортерів на проходження сертифікації, угода АК з ЄС призведе до поліпшення іміджу продукції, виробленої в Україні, полегшить Україні доступ на інші глобальні ринки та збільшить привабливість України для локалізації виробництва. А зараз перейдемо, власне, до процесу доведення відповідності. На екрані ви бачите алгоритм з чотирьох основних кроків. Коротко зупинимось на кожному з них. Отже, на першому кроці вам необхідно з'ясувати, яке законодавство є застосовним і які конкретно положення нормативно-правових актів поширюються на конкретний продукт підприємства. Актуальну інформацію щодо вимог, які висуваються до вашої продукції на європейському ринку, можна знайти на порталі Access to Markets, який створений Європейською комісією спеціально для того, щоб допомагати підприємцям отримувати безкоштовний доступ до інформації про законодавчі вимоги до товарів ЄС.
Відповідні вимоги на ринку України можна знайти в розділі «Технічне регулювання» сайту Міністерства економіки України. Існуючі процедури відповідності можуть різнитися між собою, тому підприємство має точно з'ясувати, як ці відмінності впливають на його продукт. Аналізуючи законодавство, зважайте на можливе існування доповнюючого застосовного законодавства. Наприклад, якщо мова йде про сільськогосподарську техніку, то вимоги директиви про безпечність машин та обладнання доповнюються вимогами регламентів про трактори та обладнання для розпилювання пестицидів. Відповідно, всі ці регламенти мають бути проаналізовані. Підприємству необхідно знати лише ті суттєві вимоги, які є застосовними до його конкретного продукту, а також які чинники небезпеки пов'язані з цим продуктом. Отже, підсумуємо. На цьому кроці вам потрібно з'ясувати, чи дійсно продукція належить до сфери застосування цих актів, які суттєві вимоги необхідно виконати, якими є можливі способи та методи оцінки відповідності. Другий крок – це оцінка безпечності. Виробник має оцінити власну продукцію з точки зору вищезазначених суттєвих вимог, щоб визначити, чи не є вона небезпечною для споживача з точки зору її конструкції, виробництва або використання. Технічний регламент може визначити необхідність незалежного оцінювання безпечності або кваліфікаційні вимоги до такого оцінювача. Однак зазвичай вимагається, щоб оцінювання безпечності здійснювалось особою відповідної кваліфікації та обґрунтувати свій вибір. Для кожного потенційного чинника небезпеки необхідно оцінити ймовірність спричинення шкоди здоров'ю в залежності від небезпеки та обставин, за яких вона виникає. Така ймовірність поранення або травмування може бути в діапазоні між дуже мала ймовірність до неминуче настання. Необхідно оцінити ймовірні наслідки у разі травмування або поранення. Слід бути реалістичними у підході до вирішення щодо того, що саме може трапитись внаслідок конкретної загрози. Діапазон можливих варіантів від незначного пошкодження, для усунення наслідків якого достатньо першої медичної допомоги, до фатального наслідку – смерті. Оцініть ступінь ризику. Після визначення ймовірності настання небезпечної події та після реалістичного оцінювання її наслідків можна легко оцінити ризикозалежність за допомогою діаграми, яку ви бачите зараз у себе на екрані. На третьому кроці необхідно здійснити оцінку відповідності та мінімізувати ризики. Для кожного чиннику небезпеки виробник вказує заходи, які необхідно вжити для мінімізації ризику небезпечної події. Такі заходи мають бути пропорційні до ступеня ризику. Для цього проаналізуйте гармонізовані стандарти ЄС щодо безпечності продукції, у тому числі вимоги до проведення випробувань для доведення відповідності. В іншому випадку визначте альтернативні методи контролювання та управління ризиками. Виходячи з встановлених процедур оцінювання відповідності, з'ясуйте, що вимагається: самостійне декларування, схвалення ЄС типу чи повне забезпечення якості.
Для забезпечення дотримання деяких суттєвих вимог, які були визначені в процесі оцінки безпечності як такі, що є під ризиком, тобто таких вимог, що є основними та стосуються даної продукції, можна застосувати гармонізовані стандарти ЄС або національні стандарти України, щоб довести відповідність. Тому виробники мають вивчити та з'ясувати, чи існують такі стандарти, які дозволять врахувати конкретні чинники небезпеки, визначені під час оцінки безпечності. Чому ж досить часто виробники віддають перевагу застосуванню затверджених урядом гармонізованих стандартів ЄС для експорту? А все тому, що їх застосування передбачає презумпцію відповідності конкретним суттєвим вимогам. Це означає, що навіть якщо продукція зламається, але ці стандарти були застосовані у правильний спосіб, то виробник не буде нести за це відповідальність. Застосування гармонізованих стандартів гарантує відповідність. Ці стандарти можуть бути застосовані до цілої низки суттєвих вимог, конкретних суттєвих вимог або товарних груп. Слід сказати, що фактично на всі товари, які існують навколо нас, існують гармонізовані стандарти. На четвертому, фінальному кроці складаємо технічний файл та декларацію відповідності. Технічні регламенти вимагають, щоб виробник підготував технічну документацію, або, як її часто називають, технічний файл. Технічний файл має надаватися органам ринкового нагляду на їхній запит. Він має зберігатися протягом 10 років після останнього розміщення продукту на ринку для кожного продукту або протягом періоду, зазначеного у відповідному гармонізаційному акті. Крім того, технічні регламенти можуть вимагати, щоб виробник наніс на вироби певні знаки, наприклад, знак CE для продукції, яку експортують, або знак відповідності технічним регламентам України. Зображення і застосування таких знаків підпадають під суворі вимоги та контроль з боку національних органів ринкового нагляду. Тільки після складання технічної документації ми можемо заповнити декларацію про відповідність. Виробник або його уповноважений представник, заснований у межах ЄС, повинен скласти та підписати декларацію про відповідність вимогам у рамках процедури оцінювання відповідності. Така декларація про відповідність вимогам повинна містити всю інформацію, потрібну для визначення гармонізаційного законодавства, згідно з яким її було видано, а також інформацію про виробника, уповноваженого представника, орган з оцінки відповідності, якщо його було залучено. У належних випадках містити посилання на гармонізовані стандарти або інші технічні специфікації. Єдину декларацію про відповідність вимагають у випадку, коли продукт підпадає під сферу регулювання кількох актів гармонізаційного законодавства, які вимагають складання декларації про відповідність. Друзі, нагадаю, в нашому відеоуроці ми розглянули загальний процес доведення відповідності промислової продукції, який складається з 4 кроків. У наших наступних відео дивіться детальнішу інформацію про кожен із згаданих мною кроків. Бажаємо вам успіхів у доведенні відповідності вашої продукції.